До вашої уваги пропонується продаж квартири в місті Києві, Солом'янському районі по вулиці Вишнева, вісім, Ж К Manchester Park. Житловий комплекс MANCHESTER Park побудований в традиційному англійському стилі з цегляними стінами. Щоб забезпечити максимальний комфорт і безпеку майбутніх мешканців, територія закрита від сторонніх, а в громадських місцях встановлені камери відеоспостереження. Біля Ж К знаходиться поряд Одеська площа, Іподром, Міжнародний аеропорт «Київ-Жуляни», Голосіївський парк. Також є дитячий садок, приватні, державні школи і ліцеї. Дом утеплен минеральной ватой, гарантирует отличный микроклимат в помещениях. Каждый квадратный метр в квартире используется по назначению.
Сучасне планування з другим рівнем, на якому розміщена спальна зона, зроблений новий ремонт, укомплектована меблями та технікою.
Trump pum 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 Trump pum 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 yeah. Trump pum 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 Trump pum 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 yeah. Trump pum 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 Trump pum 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 Trump pum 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 Trump pum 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 Trump pum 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 Trump pum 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 Trump pum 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 Trump pum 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 pum.
Квартира має площу тридцять два квадратних метри, вартість квартири тридцять чотири тисячі п'ятсот доларів США.
Trump pum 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 pum.